Флора Алехандра Пісарник, майбутня поетична зірка, з'явилася на світ 29 квітня 1936 року в родині українсько-єврейських емігрантів Еліаса Пісарника та Рози Бромікер, які переїхали до Аргентини з Рівного, України. Разом із старшою сестрою Міріам вона росла в тіні драматичних сімейних історій та складних обставин. Дитинство Алехандри було важким, постійні порівняння зі зразковою сестрою Міріам, красивою, стрункою, впевненою у собі, досконалою відповідно до ідеалу матері, яка все робила добре і не створювала проблем у школі. Це підривало самооцінку юної поетеси. На додачу до цього Алехандра стикалася з астмою, заїканням і проблемами із зовнішністю, що спричиняли тривале почуття невпевненості. Її дитяче ім'я Блюма стало символом тих перших років, наповнених метафізичним болем, який згодом відобразився у її творчості. Сім'я жила під тінню жахів Другої світової війни. Звістки про трагічну долю рідних, які залишилися в Рівному і стали жертвами нацистського терору, назавжди залишили слід у свідомості юної Алехандри. Ці переживання, особисті і колективні, стали тим ґрунтом, на якому проросли її поетичні метафори, наповнені темами відчуження, болю і пошуку себе. Її юність була схожа на полотно з яскравих мазків суперечності і пошуків. Вона почала відкривати себе, ніби створюючи нову істоту з хаотичної мозаїки емоцій, сумнівів і пристрастей. Алехандра прагнула визнання, але водночас відчувала внутрішній конфлікт. Її рідні називали її Блюма, ім'я, яке вона згодом почала зневажати, бо воно асоціювалося з тісними родинними зв'язками, від яких вона прагнула втекти. Відмовитися від Блюми для неї означало відкинути минуле та створити нову ідентичність, сміливу, зухвалу і відмінну від очікувань родини. Література стала початком великої трансформації. Ще в школі Алехандра захопилася не лише класичною літературою, а й творами філософів Фолкнера, Сартра, Бодлера, Арто. Її уява занурювалася у сюрреалістичні образи, її мрії виливалися у вірші, сповнені емоційної глибини. Читаючи філософські трактати, такі як «Буття і ніщо» Сартра, вона не лише споживала знання, але й почала творити власний поетичний світ. На тлі прагнень бути правильною дівчинкою 50-х років Алехандра йшла проти течії, вона стала тією дівчинкою дивною, яка не боялася бути іншою. Її поезія з цього періоду стала дзеркалом її головних одержимостей – пошуку себе, боротьби з дитячими травмами і роздумів про смерть. Для Алехандри творчість стала втечею і водночас відповіддю на запитання, ким вона є.
У 53-му році, після закінчення середньої школи, Алехандра робить запис у щоденнику. «Страх перед майбутнім крадькома попереджає мене, що зі мною станеться». Однак невпевненість не зупинила її. І вже наступного року вона вступила до університету Буенос-Айреса на факультет філософії, відкривши нову сторінку у своєму житті. Алехандра постійно шукала себе. Вона змінила філософію на журналістику, згодом на літературу, а пізніше поринула у світ мистецтва, навчаючись у студії Хуана Планаса. Зрештою, вона залишила всі навчальні заклади, щоб повністю присвятити себе творчості. Її пошуки підтримували наставники. Викладач сучасної літератури Хуан Бахарлія допоміг їй відшліфувати перші поетичні рядки, познайомив із редакторами і художниками-сюрреалістами. Пруст, Джойс, Арто Маларме та інші великі мислителі вплинули на тематику її поезії: потяг до смерті, сирітство, внутрішній голос і життя як загадка. Особливо важливу роль в її житті відіграли сеанси з психоаналітиком Леоном Островим. Їхні зустрічі стали не лише засобом подолання тривог, а й способом глибше зрозуміти свою творчість через дослідження несвідомого. І саме йому Алехандра присвятила один зі своїх найвідоміших віршів «Пробудження». Усі ці пошуки і впливи сформували Алехандру Пісарник не лише як поетесу, але й як особистість, яка перетворила власні тривоги і страхи на яскраву літературну творчість. Останні роки життя цієї талановитої жінки були пронизані болем, але наповнені творчістю. Після виходу книги «Видобуток з каменю божевілля» вона, попри темряву депресії, створила свої фінальні шедеври «Музичне інферно» і «Поетичний геній». У 72-му році разом із Артуром Кареро, якого вона зустріла після повернення з Парижу до Буенос-Айресу в 66-му році, Алехандра записала єдиний відомий аудіофрагмент свого першого вірша «Лист з ніктографою». Цей короткий запис тривалістю 3,5 хвилини було презентовано в Центрі мистецтва та комунікації. Голос, що долає межі часу. 24 вересня 72 року відбулася її символічна зустріч із давнім знайомим Яхні. Вона попросила в нього книгу Мігеля де Унамуно «Нєбла». І ця мить увійшла в історію як одна з останніх, коли її бачили живою. 25 вересня 72 року, пішовши з психіатричної лікарні з дозволу персоналу додому, Алехандра Пісарник покінчила з собою, прийнявши 50 пігулок секоналу. Їй було лише 36 років. У своїй спальні вона залишила вірші, наче прощальний посланець її хрупкої душі. Я не хочу йти нікуди більше, тільки до самого дна. 26 вересня відбулося прощання з поеткою у будинні спілки письменників Аргентини. Алехандру Пісарник поховали на єврейському цвинтарі Ла Таблада в окрузі Ла Матанса, передмістя Буенос-Айреса.